Що, друзі, всім бажаю здоров'я. Вирішив я вечірком вийти на таку прекрасну водойму біля себе, де живу, і спробувати полю-, вполювати нам щуку. Зарядив свого ікс-геймчика, той, що до семи грам, нуль четвертий шнурочок на фуегу, даєвочку дві з половиною тисячі поставив, ріпірочок, нуль тридцять три флюрокарбон, зв'язав, зв'язав морковочкою між собою шнур і флюрокарбон. І зараз будемо пробувати щось вполювати. Що, нагадаю вам, як в'язати флюрокарбон до шнура. Я пользуюсь тільки узлом морковка. Як робиться? Береться флюрокарбон. Я беру сантиметрів шістдесят-сімдесят. На краю робимо таку от петелечку. Отаку ось. Можна трошки затягнути. Отак. Видно? Беремо шнур, продіваємо шнур в пет-, в таку петлю нашу і робимо десять-дванадцять оборотів в одну сторону. Отак. Навколо флюорокарбона провертаємо шнур. Потім зажимаємо в цьому місці і мотаємо в зворотньому напрямку до оцієї от петелечки. Укладуємо до петелечки в зворотньому напрямку.
Все, дійшли до петелечки. Знизу продіваємо вільний край назад. І тільки після цього затягуємо петелечку флюрокарбона. Затягуємо отак, отак получается. Смачуємо это все дело слюной і починаємо тягнути за шнур. Все. Вийшов отакий от
Пойдем, пойдем.
рибальський узел
Пойдем.
під назвою морковка. Все. І тепер ці два хвостика, що залишились, оставляємо буквально на ноготь. І лишнє зрізаємо. Получається отака от у нас отаке з'єднання. Місця тут, звісно, гарні. У мене є на це такий залив, є на каналі, де цей залив впадає в трошки більше, а потім вже впадає в саме Дніпро. Це наш лівобережний, як ми його називаємо, канал. Місця гарні, водойма цікава, непредсказуема, непередбачувана, то есть. Ну, люди, рибаки у нас, як завжди, ж, не свині. Рибацького тут нема нічого. Тільки, коротше, бомжи збираються, щось випалюють, щось, щось, коротше, роблять собі для збагачення свого. Коротше, бом... назвемо її бомжача точка. <laughs> Щоб запам'ятали. Ну що, зараз будемо пробувати закидувати щось. Так. Рибка гуляє. Трошки вітерець невеличкий. Робимо перші закиди на серединку отуда. Сьогодні буду використовувати більше рівномірну проводочку.
Щоб наш ріпірок більше грав. А може і якісь різні будуть. Коротше, що, що буде, то й буде. Подивимося, будемо пробувати і то, і то, і то. Фетики в мене там є від віста. Ріпірки від віста. Ф'южени від апстріма. Будемо з вами все кидати. Водойма ця дуже зачарована, тут піймати дуже важко. Риби куча. А от ловиться вона тут дуже погано. Виходами. Можна попасти разок, а потім з півгода ходити і нічого не буде клювати. Ну, сподіваюся, що сьогодні я вам щось покажу по рибці. Пробуємо з подбросиками. Рівномірочка, коротше, різні проводочки. А там побачимо. Змінив фетик, поставив такий вістовський на офсетному гачку. Поки нічого немає. Зараз ще цей закид зробимо з вами. І будемо, напевне, переходити.
Тут це місце таке глибоке. Пройдемо туди ближче до дамби зараз, якщо там є вільні місця. Бо я чую, що машини їдуть і їдуть, і їдуть і їдуть на вечір. Багатенько тут народу. Хлопці на той стороні там і мармишать, і на поплапопер ловлять. Красноперки тут багато. Карасик є. Коротше, вся риба є, а тільки зловити її не кожному вдається. Так що, треба йти далі. Далі. Тут спробували з вами на бомжачому місці. Йдемо далі. Хоче. Комар'я вже лізуть скрізь. Не хоче працювати, не хоче щучка брати. А я знаю, що вона тут є. Зараз будемо змінювати точечку. Поплавочники теж пішли. Кажуть, ніфіга. Хоча вже і молодий камиш, все. Должен карась брати. Я ж кажу, така зачарована тут водойма.
Якісь підцепчики, підцепчики. Ну тут мілкіше, ніж на тих точках, на той точці, що я, що ми були, де багато мусору. Ладно, переходимо далі. Знову сюди. Тут у мене тичочок один був. Звісно. Один тичочок був. Спробуємо ще його почувствувати, відчути.
Так, ладно, йдемо далі. Йдемо ще, мабуть, на гребельку туди покидаємо. Поки ще світло. Все, наша гребелька. Ось отак виглядає цей заливчик. Туди він впадає там в тунелі. Зараз спробуємо покидати тут вздовж камишика. Тут є і мі... де мілко, а де і там мілко, і потім на, на глибину переходить. А ось, друзі, що я вам казав. О, щупарик виплюнув. Був щупарик, але виплюнув. Не засік я його. Невеличкий такий був. Зараз вже, мабуть, не клюне. Мілкий, геть мілкий такий. Дав йому, поки камеру включав, слабину. Я ж кажу, вістовська робоча тема, оцей такий кольор. Наздогнав отакий ось красавчик. Angry Baits. Поставив чотири грама. І отакий ось кабанчик у нас звабився з вами. Відпускаємо. Пока. Давай, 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 шуруй, шуруй, шуруй. В общем, гуляємо по каналу. Шукаємо рибку.
Друзі, отакий щупачок попався на, на таку приманочку. Ось такий малесенький, малесенький. Красивий. Отправляется следом за остальной рыбкой. Давай. Давай, давай, давай. Та не туди. Біжи. Малесенький попався. Що у нас спрацювало? Спрацював у нас Baby Rockfish. Славнозвісний. Малесенька така приманочка і малесенький щупарик. Ох, і вонюча ця щучка. О, тут, оттуда з-під. Що, до сих пор тут стояв чи що? Прямо з-під камишика. От десь оттуда. Прямо з, прям, прям з самих-самих-самих кушерів. Тут, туди положив, думав запутав, як зараз. Думав, запутався. Ну, такий, короче, своєобразний у нас лівобережний канал. Маленькі щупачки, окуньок. Все є. Карасі є. Люди наловлять. Кілограмові, всякі різні. Ну, дуже прохана риба. Дуже прохана.
Далеко закинув. Хочеться положити прямо під камишик і не можеш розчитати дистанцію. Зараз ще раз спробуємо. Ні. Короче, пробуємо тут. А що сіло? Озорнячий окушок. Озорнячий окушарик сів. Вже на отаку хітомі сів окушарик. А ось, друзі, щось увалило. Щось ввалило і йде по камишам. Йде по камишам, а ми його не пускаємо. А що ввалило? Окуняра ввалив. Видно? Видно. Отакий ось кабанчик звабився. На вечір нам сонце вже сідає. Артемка прийшов, воно ходить. Здорово. Ти мені рибу приніс? Ти мені рибу приніс? Ось такий ось красень. На цей раз працював Fusion. Зараз зроблю фоточку такого от красеня. Де там наша камера? Ось. О, так ракурс. Отак.
І будемо показувати. Відпускаємо такого от красивого матроса. Отак, разом з вами. Пока подарив таку емоції і пішов далі займатися своїми справами. Ну що ти, мікрушем?
Мармышем, микрушем.
Ні, ну треба щуку ловити, він мікруше. Мармишем, мікрушем. Короче, пробуємо дальше. Взяв он оттуда ваш. Дубль два. Здалеку взяв.
М?
Здалеку взяв аж оттуда.
Кончик.
Угу. І завів так хорошо в кушарі. Я сьогодні удачно і щучку піймав.
Нема, да?
І окушко уже, це, мабуть, третій чи четвертий.
Не, мне вчера мормышку что-то оборвало, короче. Ну,
Так, ну що, друзі, я вже зложився. Ото був останній окушарик. Будемо шабашити. От красиві містечки тут. Чуєте, птички, які хочеш. Дякую, що дивитесь. Ставте там вподобаєчки. Ставте вподобаєчки. Пишіть коментарі, кому що цікаво, буду відповідати. Ну і, як зазвичай, ні хвоста, ні лусли, ні луски. Як зазвичай, ні хвоста, ні луски і слава З С У. Пока.